Ваш смартфон швидко розряджається, навіть коли ви ним не користуєтесь. У цьому відео покажу 10 популярних додатків, які з'їдають заряд у фоновому режимі, а також покажу, як їх правильно налаштувати, щоб зберегти батарею довше. Сайт NewUA24 опублікував список програм, які найбільше розряджають смартфон. Вони постійно працюють у фоні, а саме використовують геолокацію, інтернет, перевіряють повідомлення і оновлюють контент. Тож давайте подивимося, що це за програми. Fitbit постійно стежить за активністю і синхронізує дані. Uber регулярно оновлює місце знаходження. Skype залишається активним для дзвінків та повідомлень. Facebook автоматично оновлює стрічку та сповіщення. Airbnb завантажує нові пропозиції у фоні. Instagram синхронізує медіа та показує новий контент. Tinder оновлює профілі та шукає співпадіння навіть без вашої участі. Bumble, аналог Tinder, також використовує GPS. Snapchat активно працює з камерою, GPS і повідомленнями. WhatsApp постійно перевіряє нові повідомлення. Навіть якщо ви не відкриваєте ці додатки, вони все одно споживають заряд, і це відбувається непомітно. Щоб зменшити енергоспоживання, ви можете обмежити фонову активність цих програм. Для цього в налаштуваннях шукаємо акумулятор або батарея, гортаємо вниз, натискаємо "Переглянути відомості" та вибираємо програму з нашого списку, наприклад, Instagram. Гортаємо вниз та вибираємо обмеження фонового використання. І у нас відкриваються два варіанти: переводити в режим сну та в режим глибокого сну. Дивіться, програми в режимі сну працюватимуть у фоновому режимі лише час від часу. Їхні оновлення можуть встановлюватися, а сповіщення надходити із затримкою. А програми в режимі глибокого сну не працюватимуть у фоновому режимі, їхні оновлення не встановлюватимуться, а сповіщення не надходитимуть, вони працюватимуть тільки коли ви їх відкриєте. Тому вибирайте, як вам зручно, налаштовуйте під себе обов'язково. А тепер напишіть у коментарях, які з цих додатків встановлені у вас. А якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.